Ігор Гуденко – фотограф, відеоблогер. На початку повномасштабного вторгнення Ігор Гуденко фільмував злочини Росії у передмісті Харкова, де відбувалися бої. За день до зникнення він випустив відео з розбитою ворожою технікою, а потім виїхав на околицю міста і перестав відповідати на дзвінки. Тіло Ігоря було знайдено двадцять сьомого лютого. Журналіст загинув ймовірно від російського обстрілу. Друзі кажуть, що Ігор був чудовою людиною з широкою доброю душею, чесним, принциповим, з тонким почуттям гумору. У дві тисячі чотирнадцятому Ігор Гуденко зафільмував розстріл Небесної Сотні на вулиці Інститутській у Києві. Це відео, стверджують правозахисники, є важливим доказом у судовому процесі.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Ігор Гуденко був людиною творчою, митець і винахідник. Мав багато захоплень, альпінізм, йога, бальні танці. Він навіть сам шив собі костюми і створював їх моделі. Майстрував технічні прилади для себе з великим задоволенням. Він захищав та висаджував дерева в нашому місті. Він, він як журналіст освітлював важливі соціальні питання та культурне життя. Найбільше ми цінували в ньому чесність, порядність, надійність. Він був справедливий і дипломатичний водночас. Найбільше Ігор пишався тим, що йому вдалося відзняти під час Майдану цінні історичні фото та відеоматеріали і створити фільм. Дуже шкодую зараз, що не побачу більше його посмішки філософа та не почую від нього дотепних жартів, що більше він мені не покаже своїх нових фільмів. Ігор мріяв поїхати у наш український Крим, щоб там полазити по скелях, які він дуже любив. І навіть купив собі нові скальні туфлі. Якби можна було щось йому сказати зараз, я б подякувала його за те, що він був у моєму житті. Я пишаюся ним.